Сьогодні я буду коротенько говорити за молитву і будемо молитися. Знаєте, що Псалом п'ятнадцятий, восьмий розділ написано: «Завжди бачу я Господа перед собою». Ці слова написані, коли євреї входили в синагогу. Ці слова були написані на передній стінці синагоги. Я завжди бачив Господа перед собою. Це настільки їх мотивувало, коли вони заходили, що вони розуміли, що вони збираються, і їхній Бог живий. Їхній Бог реагує, їхній Бог чує. Я завжди бачив Господа перед собою. Це говориться про те, що їхнє життя було сповнено Богом. Що їхнє життя говорить про те, що вони не тільки чули про свого Бога, але вони і бачили свого Бога в своєму житті. Це настільки важливо, що ти не просто ходиш в церкву, ти не просто читаєш Біблію, ти знаєш свого Бога і бачиш Його дію, Його силу, Його любов, Його милість, Його благодать у своєму житті. Амінь. Ті люди, вони дійсно віруючі, вони християни. Вони знають Бога і живуть Богом. <clears throat> Тому слава Богу, що ти сьогодні в домі молитви. Слава Богу, що ти сьогодні прийшов, переміг своє тіло і прийшов в цей дім молитви. Тому що Бог змінює ситуації по молитві праведних людей. І якщо сьогодні хтось хоче, щоб в нашій країні щось змінилося, тобі треба сьогодні звернутися до всемогутнього Бога. Наповнити ті хмари, щоб вони пролили дощ. Іншого не буває. Тому нехай Господь благословить нас, щоб сьогодні ми наповнювали ті хмари. Ви знаєте, молитва – це, <clears throat> це те, коли євреї взагалі вони молилися три рази на день. Зранку, в обід і ввечері. Більшість було зранку і ввечері. І там навіть на івриті є е, назва кожної молитви. Пам'ятаєте, коли Даніїл був в полоні, він три рази, пам'ятаєте, приходив до Бога і молився. Сьогодні питання, скільки молимось ми?
Чи маємо, ми маємо час молитовного життя в своєму житті? Чи дійсно ми налаштовані на те, щоб мати зустріч зі своїм Богом по-справжньому? Слухайте, це молитовне життя, це дійсно життя християнина. Пам'ятаєте, там написано, що в Дії апостолів, що Петро і Іван йшли в храм. Час молитви. Був час молитви. Були виділені часи молитви, де люди приходили молитися Богу. Сьогодні так важливо, щоб церква не втратила оцей час молитви. Щоб в нас цей час молитви не забрала суєта. Щоб цей час молитви нас не вкрав дьявол. Щоб ти чітко знав, в тебе є час молитви. І сьогодні багато людей знають, що є молитовні зібрання, де ми збираємося. Це час молитви, де ми все кидаємо і приходимо, щоб молитися своєму Богу. Ми маємо цінувати цим часом час молитви. Час молитви, коли віруючі люди біжать молитися. Пам'ятаєте, так і е, в Німеччині назвали віруючих штундами, тому що вони бігли в один і той самий час на зібрання. Точність. Ви подивіться арабські країни, да, мусульманські країни. Ви подивіться їх там як, як чітко визначений час молитви. Я думаю, ви бачили, їздили. Його не цікавить ніхто. Він кидає коврик, стає на коліна і молиться своєму Богу. В його є час молитви. Слухайте, ми маємо велику перевагу, бо ми молимося живому Богу. Ми молимося того, якого ми знаємо, який діє, і який створив Всесвіт, і який полюбив нас, і який поставив печать Духа Святого, що ти Його. Алілуя! Тому нехай Господь поблагословить нас, щоб ми знали і розуміли, що молитва – це не той тягар, до який ти йдеш. Це велике благословіння, коли ти маєш розмову з своїм, своїм Богом. Ти маєш час, коли дійсно хочеш його прославити, возвеличити з народом твоїм, поклонитися йому, віддати йому належну честь, славу і хвалу. Це час, предназначений Богом для молитви. Тому нехай Господь Бог поблагословить нас усіх. Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ. Перший вірш. Розповів він їм притчу, тобто Ісус, про те, що треба завжди молитися і не падати духом. Завжди молитися і не падати духом. Скажи завжди. Завжди молитися. Завжди молитися і не падати духом, або не розчаровуватися.
І ми знаємо, що є три головні речі для християнина, які, яким ми живемо, яким, чим ми живемо. Перше – це Слово Боже. Це духовна їжа. Скажи на це амінь. Це духовна їжа. Ми маємо його їсти. Ми маємо перебувати в Божому Слові кожен день. Тому я казав, кажу і буду казати, возьми просто графік і читай кожен день. Це тебе буде мотивувати. Ти знаєш, що ти кожен день маєш читати Боже Слово. Маєш їсти, щоб тобі не ослабнути духовно, ти маєш їсти духовну їжу. Возьми тобі собі це за правило, і я гарантую тобі, що Бог тобі буде говорити через Боже Слово. Ти будеш рости через Боже Слово. І ти будеш мати благословіння через Боже Слово, охорону через Боже Слово, відкриття через Боже Слово. Тобто Бог, Він готовий говорити з нами. Ми деколи чекаємо якесь пророчество, ось є, написано, саме вірне пророчне слово, Його, Його Слово. Тому перебувайте в Божому Слові. Це духовна їжа. Знаєте, сьогодні піст, якби ми відмовляємося від їжі, і ти розумієш, приходить обід, десь там, ну що ж тут, слухай, якийсь дискомфорт. Да? Щось якби нервуюся. Да? Дехто каже, я до обіду, каже, каже, як не їм, то я злий стаю. Каже, нервуюся, якби, да? От, роздражений такий стаєш і так далі. Щось тобі не хватає, да? Щось організм тобі требує. Так само і духовні люди. Якщо ти духовний чоловік, ти маєш читати Боже Слово. Нехай Бог благословить нас. Друге – це молитва. Те, що має жити людина. Чим? Молитвою. Це духовне дихання. Чим ми дихаємо? Знаєте, кожен раз, коли ти помолишся Богу, слухай, ти виходиш сповнений новою силою і енергії. Тебе оновлюється життя, ти інший стаєш. Це не тільки розмова з Богом, що ти маєш з ним відносини, це те, що дійсно ти отримуєш оцей новий подих Божої сили на той день, який ти виходиш. Які б обставини в твоєму житті не були, якби молитва, вона дає тобі сили і подих пройти ці обставини достойно, так, щоб перемогти їх во ім'я Ісуса Христа. І тому ранкова молитва в тебе має бути да і амінь, як Отче наш.
Ти маєш розуміти, що тобі треба дихання. Дихати треба людині. Якщо людина не буде дихати, вона помре. Якщо людина не буде молитися, вона духовно буде вмирати. Просто вмирати. Ми кожен раз будемо виходити з своїх, своїх будівель, закривати двері за собою. І кожен раз, коли ми будемо повертатися додому без молитви, ми будемо в поразці. Дьявол нас буде просто брати над нами верх. Якщо ти не прийшов в дім молитви або в таємну кімнату. Тому молитва – це те, що дає тобі подих. І третє – це проповідь. Це коли ми чуємо Слово Боже, воно нас мотивує і дає нам рух вперед. Ви згідні з тим, що почувши помазану проповідь, ти хочеш жити по-іншому? Ти виходячи, слухай, з церкви, думаєш, все, починаю. Слухай, так Господь торкнувся мого серця, дійсно, я би хотів би. Тобто ця мотивація Духа Святого, вона нас рухає йти вперед і Богу дякувати, що це так є. Тому Слово Господнє, яке ми маємо читати, ми маємо його читати. Якщо ти ще не читаєш, на сьогоднішній день ти можеш знайти будь-які графіки. Я скинув в церкву дуже класний, дуже просто класно читати. Читайте Слово Боже. Читайте Боже Слово. Воно вам ніколи не надоїдає. Ніколи. Знаєте, люба якась художня книжка, яку ти перечитуєш два-три рази, вже вона тобі надоїдає. Слово Боже ніколи тобі не буде надоїдати. Амінь. Кожного разу ми скільки його читали. І кожного разу ми черпаємо ці глибини, які Господь Бог нам дає. І кожного разу я дивлюся, думаю, Господі, я ніколи не бачив, що тут так було написано. Ну не бачив я. Читаючи Біблію, я думав, що Ной ще якби плавав в морі і випускав він там пташок. А оказується, вже він не вже він стояв на горі Арарат. Він там вже там ковчег зупинився вже. І тоді він відпускав птахів. Я щось постійно думав, що ще вони в морі були. Цей раз читаю, дивлюся, трошечки не так. Кожен раз щось ми, ми десь якби щось не так до кінця розуміємо або бачимо. І Бог нам відкриває, тому слава Богу за Боже Слово. Хай Господь благословить нас. Читайте Боже Слово, моліться, молитва нас має бути, це, це говориться наше дихання. Ти, наскільки ти вдихаєш повні груди, наскільки ти будеш сильний, потужний, наскільки ти будеш захищений Богом, коли ти виходиш з свого дому. Я не говорю сьогодні за молитву яку, яку-небудь, я сьогодні говорю за молитву, де ти помолишся. Де ти помолишся, коли ти виходиш, ти відчуваєш, що ти помолився, ти озброївся, ти воїн, ти виходиш той, який готовий благословляти, допомагати, любити, прощати, стримуватися. Ось все те, що Господь Бог дає нам під час молитви. Скажи на це амінь. Тому що ти зустрічаєшся з ним. А він і є той, люблячий, добрий, многомилостивий. Мойсей, коли вертався з зустрічі з Богом, йому покривало, він сіяв. Все, що було у Бога, прийшло на Мойсея.
З ким ти будеш проводити час, ти, ти будеш його і відображати. Тому будь в молитві. І третє – проповіді. Проповіді, які ми маємо чути, вони мають нас мотивувати і рухати вперед. І я хочу сказати більше. І ти, і я, ми маємо проповідувати тим, які ще не знають нашого Ісуса. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми не втомлювалися, молитися і не падати духом. І тут він говорить приклад за те, що в одному місті був суддя, який Бога не боявся, людей не соромився. І була в тому місці вдова, вона, приходячи до нього, говорила: захисти мене від супротивника мого. І не хот-, не, і не хотів він довгий час. Скажи, довгий час. Довгий час. Ви знаєте, в нас ми деколи молимося довгий час. Ви коли-небудь молилися довгий час, не отримавши відповіді? Я той чоловік. У мене є багато ще моментів, які Господь не дав відповіді в моєму житті. Довгий час. І можна було б сказати, більш не буду молитися, Боже. Що ти хіба не чуєш мене? Що я буду постійно тобі нагадувати? Довгий час. Але потім сам сказав собі, хоча я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова не дає мені спокою. Захищу її, щоб не приходила постійно набридати мені. І сказав Господь, чуєте, що говорить неправедний суддя? Чуєте? Бог чи не дасть захисту обраним своїм, які голосять до нього день і ніч, хоча і довго терпить несправедливість щодо них. Говорю вам, що дасть їм захист невдовзі. Однак син людський, коли прийде, чи зазнає таку віру на землі. Алілуя. Тому ми маємо молитися і не падати духом. Молитися і не падати духом. І сам Ісус Христос дав приклад, що це неправедний суддя, якому докучала ця жінка. Він сказав, слухай, я зроблю. Ну, ти просто, ти просто мене втомила тим всім. І він, і він далі він переходить, тим більше наш батько. Хоча не дає, написано, хоча довго терпить, хоча не дає зразу відповіді, але дасть. Тому не падайте духом. Твій батько чує твої молитви. Твій батько знає все про тебе і про мене, і про ситуацію в твоїй і моїй сім'ї. Він знає. І прийде той час. Прийде той час, коли цей дощ буде проливатися. Я в це вірю.
Тому нехай Господь благословить нас. І ми знаємо, що є противник, дьявол, який робить все можливе для того, щоб ти і я не молився, не читав Слово Боже. Він робить все можливе, щоб ти ослаб. Він тебе розчаровує. Він тобі наганяє, наганяє лінь. Він робить масу роботи для того, щоб він краде в тебе час. Для того, щоб ти духовно був слабий. Щоб ти розчаровувався. Але ви знаєте, що це боротьба. І вона гарно описується в Гефсиманському саду, коли Ісус Христос був там. Він пішов молитися, і написано, що взяв з собою трьох. Пам'ятаєте? Знов чогось трьох взяв. Якова, Петра, Івана. Трьох взяв, решту там далі були, а трьох взяв біля себе. І каже, давайте будемо разом молитися. Бо часи наступають, що зараз просто мені тяжко. І ми бачимо декілька разів, коли він приходив, вони спали. Вони не витримували. І він сказав, що плоть же немощна, тіло немічне, а дух бодрий. Тому хай Бог благословить нас. Наше тіло, воно завжди противиться духу. Наше тіло не хоче рано піднятися, наше тіло не хоче йти на молитву, наше тіло, воно не хоче, воно хоче комфорту. Десь на Майамі, щоб там хвилі десь там плескали. Отут наше тіло так хоче. Але є дух, який возродив Господь. Амінь. І тому ми духом маємо жити. І тому три речі, які я сказав, ми маємо: Слово Боже, молитва і проповідь, яка нас дійсно йде, веде вперед, піднімає нас з якихось обставин, з якихось тупиків і направляє нас, щоб ми рухалися вперед. Тому нехай Господь Бог поблагословить нас усіх. Ми будемо молитися. Ще одне місце я зачитаю, це всім відоме нам Якова, п'ятий розділ, з тринадцятого вірша можна. Післання до Якова. Чи страждає хтось із вас? Відповідь. Нехай молиться. Чи веселий хто? Нехай співає псалми. Чи хворіє хто з вас? Нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить хворого, і підніме його Господь. І якщо вчинив гріхи, простяться йому. Признавайтесь в провинах один перед одним і моліться один за одного, бо багато може ревна молитва праведного.